У селі Калини Тячівського району шість тисяч мешканців. В селі працюють два дитячі садки, один з них в присілку Калини Заріка. Тут півтори сотні дітей виховують у пристосованих приміщеннях старої попівської фари, побудованої ледь не століття тому. Дітям доводиться вмощуватись по двоє на одному маленькому ліжечку. А що робити? Відсоток покращити треба, а реальних місць таки нема.
За згодою батьків беремо від батьків згоду і так водять дітей, бо мусить, ну, кажуть, що треба охопити всіх дітей дошкільною освітою, стараємося охопити.
Кожна група має окрему кімнату, правда, в одній доводиться і гратися, і навчатись, і обідати, і спати. Мріяли тут колись про новий садок, та мрії так і не здійснились. Закон про дошкільну освіту говорить, що вона обов'язково первинна складова частина системи безперервної освіти в Україні. Та не діє він у Тарасівці Тячівського району. Адже тут садочок не те, що в поганому стані, його тут просто немає.
Якщо б не батьки, то дітей би не було з ким лишити, садочка нема, то з ким? Батьки мусять сидіти з дітьми. У кого є батьки, а в кого нема батьки, то вдома сидять.
У Тарасівці більше трьох тисяч населення, відповідно, й дітей у селі чимало.
Садочок би треба в першу чергу всіма силами, <clears throat> навіть село б допомогло. Є у нас тут файне здання, ну, кілометр відсюди. Раніше був там магазин Орсувський. Є двохетажне здання, є і кухня би була, все, але там треба пробивати через район, чи через міністерство, через Київ.
Нема де виховувати дітей в Данилові Хустського району. Колишній Д Н З продали сімнадцять років тому, а реконструювати під нього місцеву лікарню, яка вже роки не працює, не вдається через брак грошей. Тому дошкільнят здебільшого виховують вдома, а дехто возить і в сусіднє село.
В принципі, ми возимо дітей у Крайниково. Но дітей є дуже багато, а беруть, бачите, дуже мало діточок, десять узяли. Є дуже багато батьків, які вдома дітей виховують з бабками. Мама на роботі, у нас багато людей і на заробітках за границю, у Чехії. Ну от бабка тут прийшла, дуже багато дітей є.
Хочете в садочок.
У сусідньому Крайникові дітей вже не приймають з Данилова, бо садочок тут теж переповнений.
Наших діточок вже не треба навіть у Крайникові. Діти бачили, як, як, яку, в якій обстановці ми перевозимо. І дуже би ми хотіли, бо, бо, бо нам допомогли у питанні садочка.
Жителі неодноразово писали скарги і до президента, і до прем'єра, проте конкретних відповідей наразі нема. Єдиний діючий Д Н З в селі Волосянка незабаром доведеться закривати на ремонт, а найближчий дошкільний заклад у сусідньому селі Луг переповнений. Недобудоване приміщення, де колись планували відкрити дитячий садок, нині належить підприємцю. Дітей в цьому селі чимало, а виходить, що єдиний діючий Д Н З аварійний.
На даний час оказалося, що другий поверх у нас аварійний. Треба готувати проєктно-кошторисну документацію на ремонт дитсадочка, шукати кошти для ремонту, але в першу чергу ми мусимо визивати експерта по технічному стану цього приміщення. Вже буде висновок, будемо знати, що маємо робити. Ну, але саме головне – шукати кошти.
Розмістити дітей навіть тимчасово в садку сусіднього Луга можливості нема.
Ну, для того, щоб діточок більше приймати, фактично до п'ятнадцяти дітей має бути в різновіковій групі.
Далі варто розшифрувати ситуацію з десятитисячними показниками щодо дошкільної дитячої освіти на Закарпатті, про які так оптимістично відрапортував віце-прем'єр, голова Закарпатської облдержадміністрації пан Ледида. Так, за даними обласного управління статистики, станом на перше січня дві тисячі одинадцятого року місць у дошкільних закладах двадцять дев'ять тисяч двісті тридцять дев'ять. На перше січня дві тисячі тринадцятого – тридцять три тисячі сорок три. Виходить, за цей період створено, увага, три тисячі вісімсот чотири місця у Д Н З. Щодо відвідуваності. На перше січня дві тисячі одинадцятого відвідували дошкільні навчальні заклади тридцять п'ять тисяч чотириста дев'яносто шість дітей. На перше січня тринадцятого – сорок п'ять тисяч сорок дві дитини. Тобто збільшилась кількість на дев'ять тисяч п'ятсот сорок шість. Тож виходить, що на трохи більше ніж три з половиною тисячі місць запхали майже десять тисяч дітей. За нормами на сто місць мало б бути сто дітей. На Закарпатті наразі сто місць вміщають сто тридцять шість дітлахів. Звісно, що ні про які санітарно-гігієнічні норми вже не йдеться. Головне вчасно відрапортувати, а в яких умовах виховуються малюки, навіть якщо сплять по двоє на одному ліжечку, чиновникам байдуже. Головне, аби зі столиці не насварили.